Доброго дня, мої любі друзі! Запрошую вас на лісову прогулянку. А хто ще не підписаний на мій канал, запрошую підписатись. Зі мною ви побачите, яка ж прекрасна і багата наша природа України. Сьогодні я почала свою прогулянку, зайшовши у сосновий отакий молоденький лісочок. Так, якраз зараз, після зими, навесні збирають голочки сосни, а також збирають бруньки соснові. І для того, щоб не наносити великого урону сосні, то треба десь так потрішки там, там, там вирвали і заготовляєте собі для того, щоб пити чай, лікуватися. Отакі от біленькі, ще не зелені соснові бруньки. Он, бачите, яка голочка по собі така жирненька, така м'ясистенька. Оце отакі і потрібно брати.
Так, ось сюди, дивіться ці почки, які великі. І поки вони ще не зелені, їх можна трішки, але не побагато, а потрішки виривати на сосні. На одній сосні, на другій, на третій. Дивіться, яка краса. Біленьке, поки не зелене. Ось який гарний. Але хтось завалив цю сосну, така гарна, видно, що свіженька. Хтось її завалив, видно, що ще не, ну, не дуже давно. Дивіться, яка краса. Люди не вміють берегти багато хто. Ось які гарні. Отакі і беремо, поки вони отакі біленькі.
Бруньки, вони дуже гарно для дихання, знижують температуру, знімають втому, до речі, для імунітету. В них дуже багато вітаміну С і інших вітамінів. Хто робить настойку з них, хто засушує, хто варення робить. В них дуже багато смоли в цих бруньках. Але це дуже-дуже корисне. Ну, хто може інгаляції потім робити. Це Я покажу потім вам, що я з ними роблю. Слідкуйте за моїми канал, за моїм каналом, за моїми новинами. І я вам все розкажу, що роблю я.
Ось скільки назбирала. Хватить на сьогодні, ще іншим разом. Ці я буду сушити. Я дуже люблю все таке сушене, а потім буду додавати в чаї. Іншим разом по-другому зроблю.
Обов'язково беремо також гілочки сосни. У них дуже багато для молодості і краси цілющих властивостей. Можна робити цілющі ванни, символ довголіття.
Так, друзі, прийшла на своє місто, яке, знаю, повинно бути все в саркосцифах. Ну, і я дивлюся, що дивіться, скільки маленьких пішло, тепло-тепло пішло. Дивіться, яка краса. І ось сюди пішли. О, краса яка. Так, а ось сюди, гляньте. Боже, дивіться, яка краса. Оце бомба. О, Боже, дивіться, яка прелість. Ось сюди. Скільки багато. А ось сюди, дивіться, який гарний. Велика яка красива. Дивіться, яка прелість. Ой. Ось сюди теж гарненька яка. Це вже такі великі. А тут, дивіться, скільки маленьких. Раз, два. Ну їх треба отак дуже не розбуркуйте, ті маленькі, а листочком накривайте, хай вони будуть у вологості. Дивіться, скільки, так? Ось сюди повилазили, дивіться, маленькі. Це поломане. Так, забираємо. Так, ідемо далі, дивимося, дивимося, дивимося. Ось скільки. Ось, то хай там будуть у вологості. Так, що тут у нас іще? Ага. Шукаємо, шукаємо. Ось сюди гарненька яка. О, беремо. Так, що в нас іще тут?
А птички ось сюди теж забираємо. Ось така середненька пойдет. Скільки, дивіться, в нас пішло кропивки. Кропивку обов'язково будемо брати. Без кропивки нікуди. Так, тут ось пішло, ось де волога. Ну, хай ця сидить у нас, хай сидить. Так, що тут іще у нас? Саркосцифа. Ось сюди саркосцифа у нас. Ось які гарненькі. Ну, ці ми заберемо. Нам треба робити салатик. Так, ці ми заберемо. Так. Що ще тут у нас? Ага. Видно, болото любить вона. Он які гарненькі. Дивіться, скільки. Ось сюди. Так. Ось сюди, яка велика, красива. Дивіться, оно де ще ось, як вони люблять рости. Оно де. Дивіться. Так що, ой, яка гарна велика. А так, руки, звісно, будуть шикарні, але вдома все подмивається. Ось дивіться, скільки оно де. От люблять отакі гілочки вони, оце їхні місця. І оно де. Бачите, і там он сидять. Це отаке вологе місце, і вони їм... А ось сюди, дивіться, яка краса. О! Отак. Так що саркосцифа у нас сьогодні буде по-любому. Так, друзі, бачите, ось таке болотце тут. І воно вже скільки зелені он пішло. Так, і оце на таких болотцях, он яка кропивка красива. Вже велика тут. Берем, берем. Це все берем. Так. І от на таких болотцях саркосцифа дуже полюбляє рости. Ось, бачите? Ось все, яка гарненька. Так, воно де маленька росте. Так, тепер сюди дивимося. Ось сюди. От полюбляє отакі мокрі місця. Ось це скільки на гілочці буде. Так, ось все, яка гарненька. Теж на гілочки забираємо. Таку ми теж забираємо. Ось маленькі хай ще ростуть, оно де скільки маленьких. От любить вона отакі місця, болотяне, їй видно дуже багато треба вологи. І вона от полюбляє тут ось скільки, дивіться, раз, красиво як. Ось сюди на гілочці скільки їх. Полюбляє такі місця.
Ой, це щось у нас поламалося і воно де. Так що, може, десь у вас теж є такі місця, то йдіть, дивіться, там по-любому повинна бути саркосцифа. Так.
Друзі, будь ласочка, хто дивиться мене вперше, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Може, у вас якісь є цікаві такі моменти, ну, які були з вами у лісі, то діліться, будь ласка, хочеться мати теж такий зворотній зв'язок, то ну, запрошую вас на свій канал.
Так, обов'язково збираємо. Бачите, який гарненький ось сюди вже. Підмаренник чіпкий. Його як приготувати в салатик, у нього такий аромат, наче у огірка. Так що такі молоденькі, поки він не чіпкий, обов'язково збираємо. Тут ось біля болотця він такий ось гарненький, молоденький-молоденький. І бачите, теж така болотиста місцевість. І такі вже попадані дерева. О, і ось дивіться, яка в нас тут краса. Ще крапивки зараз назбираю обов'язково. Так, ось дивіться, яка краса. Бачите? Ось у нас саркосцифа. Ось сюди у нас саркосцифа. Гарна яка, так? Ось сюди. От любить такі вона. Так, ще десь у нас тут було. Так, а ось сюди у нас саркосцифа. Ось яка гарненька. Ну, забираємо всю. Так, і вон ще росте маленька. Накривайте так місця, бо поки мокро, вона ще... Ось яка краса, я й не бачу. Дивіться, все на одній гілочці, он маленьке, і ось сюди яка, і воно де. От любить таку місцевість вона. Руки, звісно, вау, ну нічого, вон все в грязі. Дивіться, які замазури. <laughs> Ну нічого. Так, забираємо. І він ще росте. Ми втикаємо її, так беремо листочком, трішки накриваємо. Так. І у нас є ось на одній містинці. Так. От вам отака місцевість болотяна.
У лісі треба обов'язково сісти і перепочити, щось з'їсти взяти таке легеньке з собою, коли це така прогулянка не на цілий день, то трішки треба з'їсти. Але який українець, скажіть мені, будь ласка, без сала? У мене сьогодні хліб сама випікаю і сало з часником. Ну, мені оце наче, ну, сьогодні в лісі це для мене суперова їжа. Так, насолоджуємося відпочинком. Птички. Сьогодні так не дуже жарко, такий трішки вітерець, але класно, комарів немає ще. Знаєте, такий період гарний. Нема комарів, е, так видно все. Не треба дуже там дивитись, щоб знайти щось, бо зелені ще мало. Ну, краса.
Так, а це он глибоченько, так прям в земельці, наче в норі. Ми бачимо, що у нас є фламуліна оксамитово-ніжкова. Це в нас зимовий опеньок. Ну, його вже по лісу просто вже майже немає, або такий сухий. А це такий он молодесенький, така сімейка. Ну, тому що волога, вологи хватило.
Так, прийшла на містинку, де я в тому році знаходила лісову цибульку. Дивіться, краса яка пішла. Масово росте, ще така молоденька, я думаю, ще десь неділечку і можна приходити так потрішечки рвати її. Дивіться, яка краса. Вона така пахуча-пахуча. Та, що дома, взагалі з нею не зрівняється. Дивіться, яка краса. Зараз я її видірну одну, покажу вам. Вона так густенько-густенько насівається і густенько росте. Ось. Її класно, ну так як черемшу, і з яєчком можна, ну і так салатики. Дивіться, масово, масово пішла рости. Яка краса. Густенько, густенько, пробивається. Молоденька. Ось як молоденька росте. Густо-густо. Отак. По всьому лісу вона насівається.
І росте потім. Багато її ось вже, вже повискакувало. Я в тому році збирала на цьому місці, думаю, піду гляну, що ж робиться, мабуть, ще немає. А вона масово-масово росте, ось скільки її. Дивіться, ось краса яка. Лісова цибулька. Ще є лісовий часничок, ну, ще то треба в інше місце йти, бо тут його немає. Дивіться, яка краса. Так що десь неділька і можна буде її трошки розріжувати. І оставляти обов'язково, щоб вона потім сіялася. Ну, її багато-багато тут. Он, дивіться, яка краса. Оце вже така он жирненька. Ось сюди вже он. О, можна так трішки, де така, о, зараз вирвала її, покажу вам. Дивіться, ось з цибулинкою. Це у нас лісова цибулька. Вона підростає, ну така, звісно, як вдома вона не буде велика, широка, але густенька і така тоненька лісова цибулька. О, так що можна буде через тиждень приходить вже трошки так її проріжувати.
Бажаю усім нам миру і до зустрічі!